Ми різні, всі ми ходимо на різні роботи, ходимо на різні тусовки, але нас всіх об'єднує спільне горе і спільна мета допомогти людям, які зараз того потребують. Кожні вихідні ми приїжджаємо в села Київської області та об'єднуємося для того, щоб почистити від наслідків війни будинки сімей, які того потребують дуже сильно. До війни нашою основною діяльністю були подорожі. Також ми проводили тури для іноземців по Києву, по барам і по якимось класним визначним місцям. До речі, познайомилися з Танею, коли були в подорожі в Берліні. <laughs> Ми навіть війну зустріли в Перу. Не було ні настрою подорожувати далі, ні натхнення. Всі наші думки були з Україною.
І ми вирішили скасувати всю свою подорож і повернутися в Україну, бути в Києві з рідними і друзями і допомагати тут чим можемо.
Ми одразу почали якось волонтерити, відвозили гуманітарку в області, які звільнили. Потім почали волонтерити в Чернігівській області і розчищати там завали.
Спасибо вам, спасибо, що приїхали до нас.
В вересні, після звільнення Харківської області, я поїхала працювати перекладачем в місто Ізюм. Я там провела три тижні, побачила просто жахливі речі. Ізюм був дуже зруйнованим. Ми спілкувалися з дуже багатьма людьми, хто постраждав взагалі від війни. І до всіх, до кого ми ходили в гості, всі нас зустрічали і проводжали з виноградом.
Ну, я помыла, можете кушать.
Клас, нічого себе. І коли я повернулася в Київ, виникло таке бажання, щоб допомогти тому місту зібрати виноград, зробити з нього вино. Я поділилась нею з друзями. І от хто сидів тоді на галявинці з нами, всі разом ми зібрались і поїхали в Ізюм.
Так з'явився проєкт «Деокупаж».
Там вологи є.
Доброго дня!
Добрий день!
Дякую.
Та нічого, слава Богу. Да.
Добрий день.
Добрий, добрий день, добрий.
Позвонив знайомий і попросив мене, щоб я допоміг хлопцям-дівчатам зробити вино. З винограду, який зібрали в деокупованому Ізюмі. Ну, кажу, давай. Кажу, щось, щось придумаємо, щось зробимо, хай привозять. Потім хлопці з дівчатами приїхали сюди, ми його передавили, передробили, засипали в ємність.
Що, вже стільки часу пройшло?
Да. Але, але дівчата думали, що це дуже швидко буде.
Думала, що пару місяців так.
Ну, справа в тому, що вино, вино швидко не робиться.
На виручені кошти з цих пляшок ми плануємо побудувати такий центр соціалізації та відновлення для ветеранів війни. Дуже хочемо їм допомагати, бо вони допомагають деокуповувати наші міста. І зараз вся увага найбільша має звертатися саме на них.
Це наша перша пляшка вина. Ура! І пронумерована.
Найбільша проблема у військових, які повертаються з війни, це те, що вони не можуть знайти, чим їм зайнятися. Тому надати їм такий центр відновлення, де вони зможуть працювати з сільським господарством і з садівництвом, вони зможуть якось себе зайняти. Ці двісті пляшок будуть розбиватися на серії по десять пляшок, і до розробки пляшок будуть причасні українські митці. Один уже вчора скинув першу роботу для першої пляшки.
Так, от на рахунок три. Один, два, три.
Обіймайте так вина.
Моя ти зіронька небесная. Ми їдемо на перегляд ділянок в Черкаську область біля Трахтемирова.
Проект дуже складний. Ми зараз стикаємося з великою кількістю питань, які в перший раз вирішуємо, починаючи з дизайну, <laughs> закінчуючи пошуком локації. Що скажеш?
Да,
Мені здається, що ми тут дуже багато коштів витратимо на те, що нам треба це все позносити, все розчистити.
дуже багато.
Тут дуже багато дерев, і їх прям шкода <laughs> вже.
Ну і там фундаменти.
І фундаменти також.
Це ж треба буде завести ґрунт, щоб воно, ну, щось росло.
Угу.
Але прикольне розміщення.
Прикольно. І він сказав, що це навіть виходить дорога на Київ. Це дуже зручно.
На наступну?
На наступну.
Поїхали.
Поїхали.
Нам треба буде пройти дуже багато бюрократичних кіл пекла. Але оце от, оце дуже прекрасно.
Угу.
Ну, поки що одна з найкращих.
Угу.
І тому ми боїмося, що ми не маємо так багато досвіду, щоб знати ці всі етапи. А також те, що ми такі молоді і дуже веселі дівчата.
На тій, на тій території.
Дайте десять гектар, будь ласка.
Прикольно, що починали сьогодні.
І, можливо, це теж буде складністю подальшою.
Але дуже не хочеться прогинатися під цю систему. Хочеться залишатися цими веселими дівчатами і надалі. <laughs> Тому будемо зберігати в собі цей
Ми віримо в цей проєкт, маємо якби сконцентровану мету. Я думаю, що це буде важко, але ми точно цього досягнемо.